Я йому написала лист.
Понад 3 роки віри, очікувань і боротьби. Такими вони були для Тетяни Дорошенко, допоки її молодший брат Ілля Лінник був в російському полоні. Дівчина розповідає, все змінилося 26 червня, коли отримала довгоочікувану звістку – брата обміняли.
Мені в цей момент дзвонять. А я ж біжу, плачу, що мама, ну його вернули. І проходить буквально 10 хвилин, і дзвінок в інстаграмі, і відеозв'язок, де мій брат.
Ілля долучився до війська в 2019 році, підписавши контракт з 79-ю десантно-штурмовою бригадою. Він мав відслужити 3 роки і повернутися додому у Приморське, де тоді жила вся їхня родина. Та Тетяна каже, з початком повномасштабного вторгнення статися цьому не судилося. Хлопець почав виконувати бойові завдання в Луганській та Донецькій областях.
Останнє спілкування – це Сєвєродонецьк був. Він не виходив на зв'язок лише 5 днів, і тоді ми запанікували і написали його бригаді. І нам повідомили, що він безвісти зниклий. Нам сказали, що 99%, що його немає вже в живих, що там було дуже гаряче.
Тетяна згадує, попри все не полишала спроб знайти Іллю. Гортала списки не лише зниклих, а й загиблих. Та потім в пропагандистських роликах побачила його живим. І вже 25 травня 2022 року отримала офіційне підтвердження – брат у полоні.
Була віра, що ось він буде скоро, ось-ось. Але на четвертий рік в полоні, то в нас, якщо чесно, ми завжди, знаєте, як повертаються хлопці, і ми радіємо. На четвертий рік такої радості вже, на жаль, не було. Була така якась злість, а потім як опускались руки.
Проблиск надії повернувся тоді, коли влітку минулого року Тетяна отримала від молодшого брата листа.
Я очень всех люблю и скучаю по всем. Надеюсь, что совсем скоро мы соберемся все вместе. Буду жить. С надеждой о том, что увидимся мы быстрее, чем это письмо к вам дойдет. Це, конечно, ці емоції не передати.
Разом з маленькою донькою, племінницею Іллі, Тетяна ходила на акції підтримки полонених та робила все, аби її брат повернувся. І це сталося на день народження їхньої мами.
О, це не описати, мабуть, у мене вже мурашки йдуть. Це такі... Вообще з першого дзвінка це відмова речі вообще. Я не могла слова зв'язати. Ну, і коли ми його побачили, то, звісно, я плачу, він плаче. І так, може, там, не знаю, 30 секунд мовчання, сліз. Він, мабуть, не міг слова вставити, бо я кричала, як ми тебе любимо, як ми тебе чекали. І він плаче і каже, все, все вже хорошо, я вдома, все добре.
Нині Ілля проходить реабілітацію. Та повернутися до рідної оселі у Приморському він поки не зможе, адже дім зруйнований ворожими обстрілами. Тетяна ж каже, зробить усе, аби її брат все ж відчув, що він вдома. Першим кроком стане особиста зустріч, яка відбудеться вже найближчими днями. Особливо цієї події чекає племінниця захисника.
Вона знає, що в неї є дядя, і вона його називає защитник. У мене є дядя-защитник.
Я хочу до нього їхати. 3 роки з хвостиком у нього забрали життя, ще й забрали будинок.
Все відбудуємо.
Звісно. Поїдемо і будемо все. У нас родина велика, ми всі з'їдемося, будемо працювати і класти, аби земля була наша.
Анастасія Потапенко, Андрій Варіонов, Суспільне новини Запоріжжя.